Двоє загиблих, дев'ятеро поранених і десятки пошкоджених та зруйнованих будинків. І це лише за останній тиждень. Так зараз живе Нікополь на Дніпропетровщині. Майже півтора року з окупованого Енергодара по місту росіяни запускають снаряди з градів, артилерії та цілять дронами. Як під щоденними обстрілами Нікополь таки тримається, Анастасія Невірна розкаже.
Чорний вигорілий ганок, вибиті вікна та пошкоджені двері. Пан Петро – власник крамнички побутової техніки. Лише по ній прилітає вже вдруге за рік. Весь крам знищений.
Три дні назад був другий приліт. Тут убила жінку у нас, ну, отут ви ж в курсі, мабуть. І все. І опять все повибивало, це ми опять все по новой забивали. Вот там уже і наверху сделали, і там уже. Позавчора було тридцять прильотів у нас в Нікополі.
Такої біди наробив російський дрон, яким окупанти зранку вдарили по середмістю. Того дня одна жінка загинула, ще шістьох поранило. Пан Петро вцілів лише тому, що запізнився на роботу.
Я трошки опоздав на роботу. Почався обстріл, я думаю, не поїду поки. Приїжджаю, а тут уже все побито. О. Хвилин на двадцять опоздав.
У будинку поруч вибиті вікна. Олексій прийшов допомогти рідним приятеля, який нині воює. Виймає з балкону вибите скло. Нове ставити поки не буде.
Поставимо плівку О С Б. Скло зараз зайве буде ставити. Тому що не знаємо, яка ситуація буде далі.
Навіть вдень вулиці Нікополя напівпорожні. Мешканці уникають відкритого простору. Тривога не встигає пролунати, як починається обстріл. Чи не єдиний острівець, де більш-менш людно – невеликий базар. Тут жителі продають те, що попри обстріли змогли виростити на власних городах.
Летом что-то выращивали, готовили заготовки. И теперь выносим, чтобы хотя бы заплатить коммунальные услуги и помогать нашим хлопцам.
Малина поспіла, кури яєчка нанесли, треба ж їх кудись дівати, реалізувати. От продаємо, виживаємо.
Будинки цих жінок на самому березі змілілого Каховського водосховища, де свистить щодня.
Живемо от на Лапинки, ми от і Віта, і ми всі сто п'ятдесят метрів від берега. От, представте, це все от летить через нас.
Позавчера нас бомбили, полдня в подвале просидели.
Майже ціле літо після підриву Каховської ГЕС у них ще й не було води. Думали, без врожаю залишаться.
Мы он с девочками и воду купляли, и завозили, ну вот, чтобы полить те огурцы, те помидоры. Все это вручную, все это тягали, чтобы хоть немножко это все залить.
Пан Петро теж від ранку на ринку. Окрім заробітку, це ще й можливість дізнатись останні новини, бо телевізор через пошкоджену окупантами вишку не працює, а інтернета чоловік не має.
Тут, звісно, общаємося, хоч що-то, отдушина якась в житті, тому що вдома інформації, крім на даний момент радіо, інформації нема. У мене всі виїхали. А я як Є хазяйство, є собака, коти, і все, треба комусь кормити. Треба стояти.
За п'ятнадцять місяців обстрілів у Нікополі розбиті чи пошкоджені майже п'ять тисяч об'єктів. Це школи, лікарні, підприємства і сотні житлових будинків.
Особо перерви в нас немає між обстрілами, і в цей час ми, наша основна задача – усувати наслідки обстрілів. За кошти бюджету міста ми відновлюємо пошкоджені приватні будинки, багатоквартирні будинки.
Від початку повномасштабного вторгнення окупанти вбили двадцять дев'ять містян та поранили ще майже дві сотні. Лише за останній тиждень у місті восьмеро постраждалих та одна загибла. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.